Усім усім привітики, мої дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо говорити про зволоження. І будемо говорити саме про кремчики, яким повинен бути ідеальний зволожуючий крем. Він, звісно, повинен підходити вам за типом шкіри і виконувати три основних завдання. Перша функція, звісно, це зволоження, насичення шкіри вологи, ну це очевидно. Друга функція, яку повинен виконувати кремчик, це він повинен захищати шкіру від трансепідермальної втрати вологи. І третє, він повинен відновлювати ліпідний захисний бар'єр вашої шкіри. Щоб зрозуміти, чи зволожуючий продукт виконує ці три функції, ми маємо розуміти ті компоненти, групи компонентів, які за це відповідають. Зараз ми поговоримо про фізіологічні ліпіди, оклюзиви і хумектанти. Фізіологічні ліпіди – це група компонентів, які заповнюють проміжки між клітинами. Ці компоненти зазвичай вже є в нашому роговому шарі від природи. Це цераміди, холестерол і жирні кислоти. Таке ліпідне тріо, яке я називаю. Сюди також можна віднести і лецитин, і сквалан. Друга група компонентів – це оклюзиви. Це ті компоненти, які створюють такий бар'єр, плівочку на нашій шкірі, що перешкоджає трансепідермальній втраті волосся. І третя група компонентів – це хюмектанти. І вони, до речі, поділяються на два, на два типи по принципу дії. Перша – це губки, друга – це магніти. Як працюють губки? Це зволожуючі компоненти, які притягують вологу, наприклад, гіалуронова кислота, наприклад, колаген. Як він працює? Він притягує вологу і тримає. А якщо такі компоненти ми нанесемо на суху шкіру, в сухому приміщенні буде зворотній ефект, тобто ми будемо відчувати таку стягнутість. Хтось думає, що це ефект ліфтингу. М-м. Щоб такі компоненти давали шкірі вологу, зволожували її, ми повинні їх наносити вже на вологу шкіру. Можемо наносити ще, до речі, у вологому приміщенні, після душу, на тонер. Ми наносимо, наприклад, серум з гіалуроновою кислотою, і вона бере вологу з тонера і затягує в шкіру. А, магніти як працюють? Вони навпаки з глибоких шарів шкіри витягують на роговий шар шкіри вологу. Це такі компоненти, як сечовина, це амінокислоти, це молочна кислота, до речі, і ще вони допомагають шкірі не витрачати вологу, тобто перешкоджають трансепідермальній втраті волозі.
А, так, що ще ми маємо розуміти про зволожуючі продукти? Це типи емульсії. Є пряма, зворотня і ламелярна. Я думаю, всі чули. Що таке пряма? Це коли у воді розчинена олійка, тобто краплинки олійки, багато водички. Це зазвичай такі дуже легкі текстури, лосьйончики. Всі ми бачили, що воно як молочко, і ми розуміємо, що в цьому продукті більше водички, ніж ліпідів. Кремчики зазвичай містять більшу кількість ліпідів, і вони зазвичай, це зворотня емульсія, коли краплинки води розчинені в олії, тобто більше олійок, менше води. І зазвичай ці олійні важкі кремчики відновлюють наш ліпідний бар'єр шкіри, тому що вони складаються більше з ліпідів. І, до речі, під такі кремчики, якщо ви бачите в складі олійки, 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 і немає зволожуючих компонентів, немає гіалуронової кислоти, немає гліцерину, то під такий крем ви просто зобов'язані наносити дуже багато вологи, тобто тонер, таких водичкових текстур, тому що в вашому кремчику цих водичкових текстур мінімум. А олійка, вона сама не зволожує. Да? А, і третій тип емульсії – це ламелярна емульсія. Це ну просто топчик, дівчатка, тому що доведено, що а, сама по собі ламелярна емульсія вже відновлює шкіру, навіть якщо там немає фізіологічних ліпідів. А, як розпізнати ламелярну текстуру? Зазвичай це складний такий процес, і тому виробники цим хизуються і зазвичай вже самі вказують, заявляють, що дівчатка, кремчик на ламелярній емульсії, боже. Кремчик вже на ламелярній емульсії. Тобто ми маємо орієнтуватися перше на те, про що каже виробник, чи є там ця ламелярна емульсія. І також таким признаком, що це ламелярна емульсія, є ламелярні емульгатори в кремі. І дійсно, такі засоби, вони приємні по текстурі, вони краще поглинаються, вони відновлюють, тож звертайте, будь ласка, на них увагу. Що я ще хотіла сказати? Це сказала? Ага, також, коли ми дивимося на склад будь-якого продукту, і в тому числі кремчика, просто я це згадала саме в кремчиках, ми дивимося комплексно, звісно, на склад, але дивимося на ті активні компоненти. Маркером є завжди в будь-якому складі це феноксиетанол, це компонент, якого не можна додавати в кремчик більш в будь-який продукт, боже, вибачте, будь-який продукт більше одного відсотку. І якщо після феноксиетанолу в нас ідуть, наприклад, там, вітамін С, ніацинамід, тобто класні компоненти, ми розуміємо, що їх там мінімум.
Це не стосується, до речі, пептидів, тому що пептиди дійсно при маленькій концентрації вже активно працюють. Але орієнтуйтеся, будь ласка, на феноксиетанол. Так, далі. Ага, є ще певна група кремчиків, зазвичай кажуть recovery і cold креми, до речі, які не можна використовувати на постійній щоденній основі, навіть зневодненій шкірі або шкірі, яка має сухість, тому що вони таким штучним чином створюють захисний бар'єр і ніяким чином не відновлюють, а просто тримають вологу всередині. Це креми потрібні ситуативно, наприклад, після якихось косметологічних процедур, але не на постійній основі. Так, це я сказала. Ага, до речі, я вже вам обіцяла, що ми повернемося до ось тих таблиць, які я давала в темі про очищення, де у нас склад олійок і є, до речі, ще там йодне число, тобто остання колонка. Для чого це дано? Це показник, якщо ви просто хочете розбиратися вже в косметичній хімії, для аналізу олійок. Наприклад, якщо в нашому денному кремі, денному, тому що коли діє сонечко на олійку, в складі є на перших позиціях олійки, ми маємо звертати увагу ще на це йодне число, тому що при дії сонця олійка може псуватися. І якщо в засобі, от, наприклад, я привела олійку шипшини, якщо йодне число олії шипшини сімдесят п'ять, це робить його нестабільним, цим, олійка вже нестабільна, і для стабілізації в засіб мають додавати антиоксиданти. От якщо йодне число вище ста двадцяти в ранкових кремчиках або в олійках, мають бути антиоксиданти для того, щоб це маселко не зіпсувалося. Тепер поговоримо про зволоження шкіри схильної до сухості і шкіри схильної до жирності. Звісно, що коли у нас шкіра схильної до сухості, крім е, компонентів, які відновлюють ліпідний бар'єр шкіри, класно, коли там є ще оклюзиви, але звертайте увагу, що якщо в вашому кремчику виключно олійки і немає зволожуючих компонентів, немає гіалуронової кислоти, немає гліцерину, екстрактів, то під такий крем ви обов'язково маєте наносити зволоження у вигляді тонера, тобто води, тому що в основному кремчик тоді буде вам формувати ліпідний бар'єр і перешкоджати випаровуванню вологи, але вам вологу потрібно в ту шкіру занести, занести тонером. Навпаки, що ми будемо говорити про зволоження шкіри схильної до акне, до прикладу, тому що дівчатка з жирною шкірою завжди думають, що себуму на поверхні шкіри багато, зволожувати не потрібно, але навпаки.
Чому? Якщо у вас шкіра має акне в ремісії, не в ремісії, дуже велика вірогідність того, що у вас порушений захисний бар'єр і підвищена трансепідермальна втрата вологи. Наприклад, коли у вас взагалі запальний процес, акне, ці чинники сто відсотків вас супроводжують, тобто порушений захисний бар'єр і тим самим волога випаровується. Вам обов'язково, обов'язково потрібно відновлювати шкіру. Фізіологічні ліпіди, ламелярна текстура. Крім того, що важливу увагу шкірі, схильній до жирності, також потрібно звертати на відновлення ліпідного бар'єру шкіри. Коли шкіра жирна, змінюється склад, якісний склад себуму. І є нестача лінолевої кислоти. І важливо обирати ті масла, які її мають. Наприклад, масло шипшини, масло таману, вони будуть забезпечувати і е, восполнять нестачу цієї кислоти в себумі для вашої шкіри. Зараз я перегляну, чи все сказала. Так, здається, все. Тому дуже дякую за увагу. Якщо будуть питання, звісно, задавайте.